Млинці на швидкість їли, варениками частувались, мішками билися, колоду пиляли та на стовп залазили. Черкасці по-народному закликали весну. Напередодні Великого посту містяни гучно відгуляли Масницю, а щоб весна напевне прийшла, виконали жертвоприношення. Мої колеги з подробицями.
За цьогорічну прощальну локацію «Сосновий бір». Тут співають, танцюють та всіляко розважаються. У фаворі черкащан – битва мішками на колоді.
Весело. По- по- Почаще таких свят.
Ще грають у сніговий дартс та стають лісорубами. Посеред парку охочі пиляють колоди.
Сынок, не дави пилку, не дави. Пилочку надо налегке держать, чтобы она шуршала в дровах.
Вот еще одна колода, вы можете видеть. Ну и это.
Заманює і подарунковий стовп. Втім, піддається він не всім.
Я думаю, оно привязано обыкновенно какой-то, ну, знаете, вот это тянется. Оно крепкое. Я просто решил реально попробовать, реально залезть или нет. Я, когда в Дахновке было, я залазил, но сейчас пятьдесят лет тоже тяжелее.
Просто неба тут на пательнях смажать зо три сотні налисників. Їх підсоложують різноманітними топінгами, а кухарі ледь встигають частувати охочих.
У нас є із ваніллю, є із маком і поливаємо абрикосовим джемом або шоколадом.
До млинців організатори додали ще одну страву – вареники.
Традиційне українське блюдо – це більш вареники, ніж млинці. І свято в нас вже називається не маслениця, а масняна. І має на увазі про блюдо з маслом. Тобто так само ті вареники, вони можуть готуватися з маслом.
Солодкі, солоні на будь-який смак. Наготували смаколиків зо три сотні. Їх містяни поїдають залюбки, а паралельно й самі навчаються готувати.
Давай ми отак повернемо. Так.
Приїжджайте на вареники. Вареників у нас багато, вистачить усіх.
Рецепти дуже здавна, які ще готували, в кожної господині були ну, свої рецепти, які були таємницею. Ще тісто ну, місили із вівсяного, кукурудзяного, з пшеничного борошна.
А ці сміливці млинцями не смакують, а поїдають їх на швидкість. Треба випередити конкурента і першим знищити два налисника.
Молодець! Оплески!
Еле-еле пережовують. Млинці були вкусні. Да, жаль, що тільки два. Та яка різниця, якщо п'ять, то без проблем.
А щоб весна прийшла напевне, наостанок спалюють опудало марени, яка за повір'ям і стримувала тепло. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.